Всім привіт! Я повернулася, я, як завжди, в апендисі на вокзалі, і сьогодні має бути чудовий день. Зараз я їду в Монтрю з своєю групою з французької мови. Там буде виставка гітар, тому що Монтрю — це таке музикальне місто, де творив Фредді Меркурі, я вам показувала, і ми знову їдемо туди, щоб подивитись на цю виставку. Можливо, там ще ввечері буде концерт. І також сьогодні ввечері до мене приїжджає Катя, до якої я їздила, ви можете побачити в попередніх влогах, і вона всі вихідні проведе зі мною, я буду знімати, ми будемо їздити, ходити, у нас буде фотосесія з конем. І це мають бути чудові вихідні, і я беру вас з вами, я трошки пропала, я цей погрузилась в двохтижневу депресію, і тепер я вийшла з неї і хочу знімати якомога частіше і передавати вам хороші тільки емоції.
І ось ми вже на виставці в Монтрю, ходимо, дивимось на гітари. І зараз я хочу показати, як грає мій знайомий музикант.
Ouais, va dire bonjour à Paul de Dolobre.
На виставці ось така зона відпочинку з видом неймовірним на гори, де ми посиділи, випили трошки вина, і потім вже я поїхала зустрічати Катю.
Це оці, що я тобі дала. В мене червоне.
Хто до мене приїхав? Це божественна людина.
Катя.
І так, я кажу, давай будемо готувати їсти. Вона каже, у мене для тебе маленький подарок. Получається, Такий дуже-дуже-дуже-дуже гарний на шию. Получається, тут е, браслетик. Боже, я не можу. Це ми будемо їхати з нею в е, Іспанію скоро.
Да, у мене чорненький, то я розумію.
Боже, так, подождіть, а що це таке? А це плойка, це я буду крутитися, тому що хто мене зробить красиво, як не Катя?
Давай ти будеш відкривати, я буду знімати.
Так, подождіть, подождіть, я зараз буду. Я ж дуже цей чоловік такий не емоціонально доступний.
Я надіюсь, що там буде окей, все видно.
Це якийсь як новий рік.
Але дивись чим, яка фотка.
Не кажи мені. Не кажи мені, що це возможно. А, я поняла, де це. Я поняла, де це. Це як я приїжджала в Люцерні, ми їздили туди, і це моя фото.
Да. Та ж то, то подивись. Тут малюнок.
А, тут можна глянути?
Тут. І тут. Ну тут малюнок, поняла, що на ньому просто пробуєш малювати, а тут твій малюнок.
Отут, ось тут фотографія, це моя фотографія.
Да. Це отаке ти вий... така вийдеш. Я спеціально додивилася, <laughs> куди вийдеш.
Боже мій, це просто...
Ну що, що жалко, я що рамки не могла там заказати.
Та я рамки знаю, де... Блін, це просто... Я просто в шоці, я просто в шоці, я просто в шоці. Чоловік настільки, я дуже, я дуже довольна.
Клас.
Так, тепер їсти, срочно пити, роздягатися. І так, тут блінчики вже.
Я буду говорити.
Все.
Сьогодні Аліна прийшла. Алінка <laughs> прийшла, мене зустріла. Ну, що за людина, що мене зустріла скоріше на одному цей, на тій зупинці. І казала, що я взагалі можу сюди навіть прийти.
Каже, ти теж, каже, з поїзда мене зустрічай, каже, адресу мені скажи, я прийду, каже, зразу постукаю в двері, ти тільки з дверей, каже, вийде. Нормальна людина, ні? Подивіться.
Та не нормальна людина, дивіться, скільки зараз годин. Пів дванадцятої, ця людина нажарила за п'ять минут десь, напевно, ці блинчики. І вони дуже-дуже дуже смачні. Дуже.
Їжте, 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 пожалуйста.
Дякую, дякую. Зробила чайочок, про мене поза...
Ні, е, ні, ні, Катя просто приїхала, дуже довго їхала, дуже багато всього зробила.
попіклувалася.
Вона ж людина, яка за день може встигнути скільки, скільки люди не встигнуть за все життя. Це правда, тому що сьогодні чоловік був де? На курсах. Далі що було? Курс, магазин, парк, далі що?
В магазині, в парку, з людьми бачилася.
Домашнє встигла зробити.
Е, домашнє, на жаль, не робила, <laughs> але прибирала, підлогу мила.
Але кожен, вона, вона ходить, вона ходить на курси дев'ять разів в тиждень. Я ходжу три, і ми тут такі, боже, три рази на тиждень, три часа. Людина в тиждень нема стільки днів, скільки вона ходить на ті курси, просто.
Аж викладачка, коли її пропустила через зуба, я прийшла до неї в четвер і кажу, дайте мені листочки, знаєте, ці. І ці, вона так на мене дивиться, каже, а ти що, забула вдома? Я кажу, я ж не була на курсах. Вона, я звикла, що ти завжди є, <laughs> каже, знаєш. Типа, думаю, що я хочу в неї листків, знаєш? Я кажу, я звикла, що ти є.
Бачите, просто прекрасна людина, так що нам приємно апетита. Ми далі будемо балакати, говорити і вже завтра, мабуть, побачимося. Ми завтра поїдемо в дуже красиві місця. Дуже красиві місця.
Да, вона Аліна прийде.
Я думаю, надіюсь, надіюсь, будемо...
Ми у Франції. Bonjour, що я більше нічого не знаю.
Bonjour, bonjour, ça va, ça va, як справи, ça va?
Говори, говори.
Ça va bien, merci, et vous?
Сама.
<laughs> Типа, спасибо, все хорошо. І так, у нас два блогера получается. І так, сьогодні перше. Ой, я ще страшна. Катя вже красива. І так, ми будемо снідати, починається ранок. Надіюся, буде вкусно. І потім наш жде Монтрю, Ейгл і всі прекрасні міста.
Ти наш екскурсовод сьогодні. Така гарна тераса, я не можу.
Тан-тан-тан. І мені теж дуже подобається тут ця тераса. І я тут йогу, йогу робила, коли, коли була гарна погода, але дощ пішов і мокрі стула. Якби не мокрі стула, то можна було б там і поснідати. Так, все смачного, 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 смачного тут.
Да. Так гарно зробила.
І так, наконец-то я в Епонді не одна, а з Катєю ми собралися. От наші луки, красотка. І ми швидко спішимо на поїзд, тому що я навіть знімаю відео. У нас осталось дві минути. А, ну не дві минути, ладно, п'ять минут. Але сьогодні буде прекрасний день, ми їдемо. Я вже сто раз сказала, що сьогодні буде прекрасний день, як обично. Але ми зібралися.
Вундершон.
За скільки ми зібралися? Дуже швидко.
Взагалі дуже швидко.
І
Ця людина п'ятдесят хвилин тільки йшла митися, мити, сушити волосся, збиратися, краситися, це ж капець.
все, їдемо, їдемо. Як тобі Епон? Скажи, це прекрасне село.
Да, <laughs> дуже гарно, мені дуже подобається. Рідний край.
Ай, Таня рідний край, тут якраз ці запахи, знаєте, сільські. Красотка. І так, там ззаді дуже гарно такий ресторанчик. Дуже красиво. І так, і ми приїхали в Лозанну. Катя тут не була. Вона була, але тільки коли зимою, ще цього всього не було, і темно було.
І темно.
І йдемо сюди. Так.
Мені фотку зробити, то буде
Да, отут. І так, ми гуляємо по Лозані, тут вже все настільки розквітло, бігають діти, купаються, зелень. Катя ходить, знімає тут каштани, як в Києві. Багато каштанів, багато буску, пахне все, наче, наче в Україні. Ваші емоції перші від Лозани?
гарно, гарно, дуже, дуже гарно, дуже вигляд на красу, які вони чудові.
Гарно? Да, дуже красиво.
Як це називається?
Це щось з судом зв'язано, не знаю. Але там так само і дають концерти.
М.
<clears throat>
Verstehen, verstehen.
Красиво. Так, я завжди купляла дорогу каву, але оця прекрасна людина розповіла, що в Lidl є за один франк, а якщо ти зі своєю чашкою, то п'ятдесят центів.
Лайфхак.
п'ятдесят центів.
Вже доливається.
І це буде зараз смачно.
Все, готово. Дивись.
Готово.
Да? Дивись.
Я півроку тут живу, я цього не знала. Я купувала каву за дуже дорого.
Дивись. Офігеть, не?
Ось так виглядає.
Дивись.
Зараз я попробую і скажу, наскільки це смачно.
Ну, запиш. А диви, покажи, які тут є асортимент.
Дуже класні. От. Ти що собі вибираєш?
Так.
Мені карамель, шоколад, шоколадне печиво. Це просто мохіто, це з карамелью. Да. Я з ваніллю пробувала. А може ще оце, да. Пахне смачно.
І так, у нас маленький аперитив з кавою і круасанчиками, і потім ми їдемо в Монтрю.
Катя мене приоділа, дивіться, знов очки.
Красоточка.
Вона мені подарувала такий дуже-дуже гарний, як це сказати правильно?
Е, шоп, е, ні, чокер.
Чокер, браслетик з моєю буквою. Блін, не можу, можеш перевернути? Ось А і К. Катя і Аліна.
Ка.
Клас! Все, смачного.
Смачно.
І так, оказується, що Каті подобається в французькому кантоні.
Да, да, дуже-дуже гарно. І інша атмосфера.
Дивіться, за нами
І мені нагадує, як ми на морі, як десь на пляжі, да.
на морі так, так, да? Такий запах.
Да.
Ну, в принципі, німецький кантон і французький дуже різні, да, тобі?
Да, да, да.
Тут всі на французький.
Все, тут, по-перше, є навіть ці метро, у нас немає метро. І тут високі гори.
Ну, метро це, це голосно сказано.
Подивіться, які гарні високі гори.
Розвертай. Так, тут можна, тут у нас гори, їх трошки погано видно. А ось тут символ тут Лозани. А на цих корабликах от відправляється, можна їхати в Францію, французьке містечко Евіан, там, де ось цю воду виробляють, там є музей, півгодинки, і ви вже в Франції. Тобто напроти Лозани, а там гора і місто Евіан називається, і можна проїхатись, і ви вже гуляєте по Франції.
A veces te pienso por más poca que veces. Nos separamos por estupideces. Yo siento que te odio.
Їдемо в Ейго. Які в тебе ожидання?
Е, думаю, що буде видно всі гори і озеро. А як це озеро називається?
Та не що?
Це оце, що йде аж до Женеви?
Женевське, да, Женевське озеро.
То воно дуже велике, воно найбільше в Швейцарії.
Воно дуже, да, воно якось воно ще по-іншому називається, але так, то це Женевське озеро.
Угу. А в нас Фільварсельське, яке при...
Як?
Фільварсельське, яке під, е, е, м, переводиться як чотири кантона, що воно омиває чотири кантона просто, да.
Ого, ну це тут просто, але це най- найдовше тут, воно дуже велике. Бачиш, на тій стороні вже все зазеленіло, ці гори.
Да, да, ну. А ти знаєш, від тебе, де ти живеш, є Бієне. Може, чула таке Бієне місто?
І так, ми приїхали в Ейго. Я хочу швиденько Каті показати замок. Красивий. У мене також є влог з Ейго, якщо хтось хоче подивитися, то був казковий влог. І зараз ми підемо, пройдемося швидко до замку, потім їдемо в Монтрю, можливо, потім в Веве. У нас сьогодні такий тур по кантону Во Швейцарії, і потім у нас ввечері ще фотосесія з конем. <laughs> Ми маємо, щоб швиденько приїхати додому, нафарбуватися, вдягнути якийсь е, красивий одяг, можливо, якісь, не знаю, сукні, е, <laughs> нафарбуватися, накрутитися і потім їхати на, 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 на фотосесію з конем.
А, і будемо брати вас скрізь з собою. І покажу вам ще зараз замок, воно вже трохи по-іншому виглядає, бо все розпустилося, стільки зелені. Красота. І так, ми приїхали вже в Ейгл. Як тобі тут? Ну ти ж не бачила тут нічого.
Ага, гарно, що типу краєвиди всіх гір.
Та зараз я вам покажу. Ми зараз виходимо там на вулицю, і там саме е, красивіше буде видно краєвиди. Ми вже як настоящі подружки помінялися тапками, дивіться. Мені як тоді надзвичайно сподобалось це місце, так і зараз вже по-іншому розпустились дерева. Дуже красиво йдемо. Йдемо як в казці, да? Правильно, як в казці, прикольно.
Тунель.
В тунель, якому, не знати, чотириста, більше, напевно, більше чотирьохсот років.
Ручинетти. О, тут червоні ці штучки.
Так, ці ліхтарі, вони дуже світяться і дуже-дуже красиво. І так, ми вже йдемо від замку, нафотографувалися, я Каті показала гори. Як тобі, як тобі, як тобі?
Дуже гарно, тут дуже гарно, дуже, дуже дякую.
Тин-тирин-тин, тин-тирин-тин. Красота. Ейгла. Не знаю, я тут вже в третій раз, але мені тут подобається все більше і більше.
Казала, казала Віта, будемо легенько ходити, дивитися в очі, в очі місце. Легенько, на, на, так і робимо.
Ми добігли за п'ять минут.
Червоні такі.
Червоні ми бігли, як ніхто. Катя скине мені оте відео, да? Це я його ставлю сюди, де ми, де ми біжимо, як просто, <laughs> як ніколи.
Да-да, все, все.
Але ми встигли на поїзд і йдемо в Монтрю. Вона сьогодні супер. Тут, боже, ми всі червоні, дивись які. Але ні, зато, зато ми встигли в Ейгл, що в нас дві години в Монтрю, і потім ми вже їдемо додому на фотосесію. Так, і тепер наша третя локація. Монтрьо, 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 Монтрьо. Та й вокзал, <laughs> Монтрьо.
А, красота, красота.
А, крас, красота просто. Я вам теж вже показувала, яка тут неймовірна красота, але воно кожен раз якось по-іншому, інші квіти, все більш зеленіше, більше зелені. І завжди кожного разу виглядає по-різному, гори по-різному виглядають. Ще, можливо, ми зайдемо в ВВ все-таки. <laughs> Це вже буде скільки? Чотири міста. Там Катя фотографує квіточки.
І так, це вже наше четверте чи п'яте місто, ВВ. Ми йдемо, у нас є всього лише півгодинки до поїзда. Потім <laughs> ми вже біжимо додому. Що, що? Як тобі?
Ти біднятко натерла собі на велика.
Ні, все нормально, все нормально.
Я покажу цю красоту.
Показую так, набережну і потім біжимо назад, бо в нас півгодинки, півгодинки. Міста, міста, які...
Вона знімає для влогу, на вистачити.
<laughs> Міста, які запам'ятала Катя, куди, де ми були?
Алінчик живе в Епендисі.
<laughs>
З Епендиса ми їхали в Лозану.
Угу.
Е, з Лозани ми їхали в Лозана Олімпії, чи як, типу на набережну.
У Шу Олімпік, да?
Е, з Лозани ми їхали в Агіс.
Вейгл,
Е, Е, Егел. З Егела ми їхали в Монтрю.
Монтрю і тепер
Е, З Монтрю ми приїхали в В В В.
ВВ. Вова.
Ой, з ВВ ми їдемо в Вадус,
Ми їдемо в Івердон, в Вепонт, а потім Івердон.
а потім в Івердон.
А потім за Івердон в конюшню. Боже, це за один день.
О боже, апендис ще, да? Ти живеш в апендисі?
Епонт. Ну я його так називаю, типу, як знаєш, як кукумбер. Типу кукумбер епо, епендис, а так то епонт. Автобус, гори, гори, зараз йдемо на набережну, так бистренько. Так, набережна міста ВВ. <laughs> Теж красивий. Катя каже, що французький кантон теж красивий. Але дивіться, які лебеді. Ой, лебеді. А, лебеді. Дивіться, як гарно. Гарно, гарно.
You got plenty of options. I try them all, oh, I won't stop you.
Тобі тут найгарніше? Блін, а я не очікувала, що тут найгарніше тобі буде.
Got the world at your fingertips, keep watching, keep typing. Maybe it's okay to look the other way. You can go anywhere you want, so why would you wanna be here? Oh, you can have anything you want, so why wouldn't you wanna leave? You
Епендис нас зустрічає з прекрасною погодою.
Да, просто.
Дивіться, яка прекрасна погода. Какашка, малашка.
Я тут, блін.
Бідна конина. <laughs> Іде він. О, красота.
Десь гарно. Так, була величезна злива, розрядився телефон, ми вже думали, що ми нікуди не йдемо. Але злива пройшла, було чорне небо. І ми йдемо куди? На фотосесію. Подивіться на цю красотку.
На фотосесію ми йдемо.
На фотосесію з конем.
На фотосесію йде.
Отак, отак, як наче на пляж. Блін, вже так тепло. Так, все, у нас скільки? П'ять хвилин, щоб, щоб дойти.
Привикла. Так, ми в Івердоні. Тут знов скрізь каштани, як в Києві. Пахнучі. Я хочу ще Каті показати трохи е, старого міста, і потім ми вже йдемо до дівчинки, щоб далі їхати на фотосесію. Але, блін, каштани, не як в Києві. Каштани, каштани, каштани.
Я не чую.
Нічого, як пахне?
I took the pill. I was swallowed by the whale.
Катя зараз у нас буде кататися на коні. Перший раз в житті. Трохи переживає, але це нормально. Все буде добре. Все буде добре. Тут це Катерина. Як вам? Ви боїтесь?
Трошки, да.
Все буде добре. Ви будете в восторгі.
Вона каже, як я виглядаю з цією штукою.
Пам'ятайте? Гарно.
Покажи мені, покажи.
Красавчик!
Uptown, spinning around, nothing else to do.
Ми вже сидимо, дивимося фотографії, вже вечір. Катя сьогодні впала з коня, да? Була фотосесія, Катя впала з коня.
Покажи.
Буквально на другій минуті. Да? А, одне коло.
Одне коло пройшло, да?
Але два мотоцикла, кінь, кінь злякався, да.
Через те, що два мотоцикліста приїхали.
Але все нормально, ми ж... Я теж...
Я далі сіла.
Так вийшло, що я день назад впала з коня, він мене просто на другого.
Це страшно, бо п'ятсот кілограмів.
Я ще... Це страшно, скажи. п'ятсот кілограм. І я теж два дні назад до цієї дівчинки їздила, і на, на іншому коні. І він мене просто дав траву, скинув, а тебе в пісок, <laughs> мене в траву, тебе в пісок.
Я просто хочу сказати, які ми сильні дівчата, скільки в нас енергії бешено, я не знаю таких людей, які і є така енергія, як у нас. Просто від рана, раночку до вечора, скільки всього зробити, просто нереально.
З самого ранку десь п'ять міст.
Просто, і скільки бігти, скільки пересадок, скільки ми транспорту. Ну, вообще.
<laughs> П'ять міст чи скільки, потім фотосесія.
А скільки всього траплялося факапів з мозолями, мозолі натерли, біжимо, злива, дощ, не дощ, передягалися скільки раз.
Мозолі, а потім дощ, злива була, злива, злива дощ.
Ми взагалі круті. Так люди за тиждень не роблять, як ми за день.
Да. Ні, це, це правда, це правда. І ось це я дуже дякую Каті, що приїхала, дуже рада.
Дякую, дякую, дякую.
І ще завтра у нас є день, але завтра вона вже всі має їхати.
Ми вже маємо спокійно сьогодні.
Але ми так, поїдемо на виставку тюльпанів, ще покажемо, покажемо. І виставку тюльпанів вже не можу говорити. І ще отут ми такий вечір в нас.
Сидимо, балакаємо, дивимося фотографії, бо в нас дуже багато спочатку фотографій і ще потім з конем. Але все одно Катя така молодець, бо вона впала, потім ще раз сіла на коня, проїхалася і потім ще з ним відфотографувалася. Хтось би вже втік і сказав, що все, до побачення. Все, тут поприбирали все, ну, ще чуть-чуть ще осталось.
А вінчик поправила. Ну, дуже капець.
Що, що це?
Ну, дуже гарний замок.
Оцей вигляд, да, бачиш? Прикольно, да?
Дуже красиво.
Все, до завтра, спокійної ночі, ми будемо їсти, дивитися, дивитися, дивитися.
Добре.
Де кіт? Нема кота, нема кота. Тік.
Це дуже крута акція, просто очень видно просто.